Привіт, друзі! Мене звати Сашко Савчук. Сьогодні я з цим дядьком в капелюсі зроблю вечірнє дихання перед сном. Отже, нам потрібно заспокоїтись, зосередитись, згадати все приємне, що було з нами протягом сьогоднішнього дня, зробити глибокий вдох, ще один, затримайте подих, видихніть. Трішки подихайте повільно, рівномірно. Ще раз згадайте все приємне, що з вами було сьогоднішнього дня. Глибоко вдихніть. Можете готуватися до сну. Всім гарної ночі. Тренуйтесь разом з betwinkle. Всім приємного снів. До зустрічі!